Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Постачальниця яєць по сімнадцять гривень накупила готелів у Хорватії на загальну суму десять мільйонів євро. А львівська родина Гринкевичів, які наживалися на державних закупівлях для З С У, торік купили квартири, будинки, земельні ділянки абсолютно для всіх членів родини. Про неймовірний треш і хабарництво, а також про те, як на мільярди взули Збройні Сили України під час війни, поговоримо сьогодні. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ви ще не підписані. Починаємо. Отже, друзі, ми вам вже розповідали про історію закупівлі яєць по сімнадцять гривень за одну штуку. Варто зауважити, щоб ви знали, що це не за десяток. Скандальна постачальниця харчів для З С У торік купила декілька готелів у Хорватії. Ціна останніх більше десяти мільйонів євро. Тетяна Глиняна вважається однією з найбільших постачальників харчів для З С У. Розслідування видання ен ве з'ясувало, що вона купила готелі у хорватському місті Спліт. У дві тисячі двадцять третьому році ця пані почала з'являтися у хорватських готелях як власниця і надавала вказівки там персоналу українською мовою. Так її і помітили співвітчизники, за що їм велика дяка. За допомогою хорватського бізнес-реєстру журналісти ен ве встановили, що з осені дві тисячі двадцять третього року ця бізнес-леді стала бенефіціаром компаній, які володіють кількома готелями у місті Спліт. Отже, друзі, що це за готелі? Бутік-готель «Мірарі» має вісімнадцять кімнат, ресторан, басейн на даху. Готель «Ора» категорії чотири зірки має двадцять чотири номери, ресторан та конгрес-центр на п'ятдесят осіб. Ми знайшли для вас, як все це виглядає, подивіться. Бутік-готель «Люкс» має чотири зірки, тридцять номерів, ресторан, спа-центр, конференц-кімната на вісім осіб. Готель «Пош» категорії п'ять зірок має шість апартаментів, басейн на даху та спа-центр. Зауважимо, що такі готелі можуть коштувати, ну, приблизно від двох з половиною до трьох мільйонів євро. Про це говорять експерти, які якраз займаються ринком нерухомості і продажем бізнесу. Тобто купівля чотирьох готелів в центрі Спліту обійшлася в цілому десять мільйонів євро. У десять мільйонів тій громадянці, яка довгий час, останні тридцять років, займалася постачанням продукції харчування для Збройних сил України. Взагалі-то, друзі, бізнес-група, яку пов'язують із Тетяною Глиняною, до нещодавнього скандалу з яйцями по сімнадцять гривень, була однією з ключових постачальників продуктів харчування Міністерства оборони, також була Державна прикордонна служба, була Національна гвардія, інші державні заклади. Компанія взяла в управління близько двохсот їдалень Міністерства оборони. Та яйця по сімнадцять, хоч і є найгучнішим скандалом, пов'язаним із фірмами пані Тетяни, проте далеко не першим. Тобто я хочу зараз, щоб ви зрозуміли, що безкарність, яка супроводжувала діяльність пані Тетяни і її поплічників, існувала одинадцять років тому, ще у дві тисячі тринадцятому, і ніхто цьому не перешкоджав. Ось, будь ласка, факти. У дві тисячі тринадцятому журналісти провели розслідування щодо підприємства під назвою «Візит», яке виграло тендер Міністерства соціальної політики на організацію харчування дітей-чорнобильців, після чого постачало неякісну їжу за завищеними цінами. У дві тисячі п'ятнадцятому році стало відомо, що зять Тетяни Глиняної, звати його Руслан Березюк, який був топ-менеджером ТОВ «Візит», міг бути замішаний у справі з хабарем начальника управління тилу Нацгвардії. Але яйця по сімнадцять, звісно, переплюнули всі попередні історії. Олексій Резніков, на той момент міністр оборони України, заявив, все це технічна помилка. Також він дорікав представникам ЗМІ, зокрема і нам в тому числі, і припинив будь-яке спілкування після ряду матеріалів про корупцію в Міністерстві оборони. Ну а коли Резніков йшов з посади, нагадаю вам, депутати від партії «Слуга народу» аплодували йому стоячи. Наразі розслідування закупок яєць за завищеними цінами триває. Очікуємо, що у дві тисячі двадцять четвертому році у цій справі таки ухвалять вирок, і ми, журналісти, і ви, друзі, громадянське суспільство, сподіваюсь, будемо дуже-дуже прискіпливо слідкувати за ходом цієї справи. Сьогодні Державне бюро розслідувань Спільної служби безпеки повідомило про нову підозру колишньому заступнику міністра оборони України та ще двом експосадовцям відомства в розтраті майже дев'ятисот п'ятдесяти мільйонів гривень держкоштів на закупівлю бронежилетів для Збройних сил України. Нову підозру отримали екс-заступник міністра оборони, колишній керівник одного із департаментів Міноборони і колишній начальник управління речового забезпечення Центрального управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення З С У. Хто точно встиг нажитися на Міноборони, причому не тільки сам, але і всю родину заваливши майном, то це родина бізнесмена Ігоря Гринкевича. Це бізнесмен-будівельник, родом він зі Львова.
Той, що намагався, пам'ятати, дати хабар керівнику Д Б Р у розмірі п'ятсот тисяч доларів, аби той посприяв у поверненні майна, яке вилучили в підконтрольних йому фірмах у межах кримінального провадження. На початку двадцять третього року його компанії несподівано починають працювати з Міністерством оборони на постачанні одягу для Збройних сил України. Далі, не маючи жодного виробництва одягу, жодної швейної машинки, спеціалістів, компанії Гринкевичів у січні-лютому дві тисячі двадцять третього року підписують з Міноборони, увага, двадцять три угоди на загальну суму одна ціла п'ятдесят чотири мільярди гривень на постачання літнього одягу та білизни. Компанії Гринкевича нічого не виробляли. Що вони робили? Вони просто купували цей одяг в Туреччині. Отримані від Міноборони гроші розподілялися, розподілялися наступним чином: шістдесят відсотків в кишеню, сорок відсотків на платежі, турецькі платежі, власне, за одяг. Із загальної суми закупівель державних грошей одна ціла п'ятдесят чотири мільярди гривень, один мільярд, друзі, відповідно, виведено в тінь. На зароблені, так би мовити, гроші Гринкевич у дві тисячі двадцять третьому році здійснили кілька великих покупок. Це були квартири, будинки, земельні ділянки для всіх членів родини. Одна із фірм, що фігурує в корупційному скандалі, зареєстрована на сина бізнесмена Романа Гринкевича. Він є нареченим художниці, про яку останнім часом чимало говорять. Не буду деталізувати історію цієї дівчини, адже те, що вона мала стосунки з Гринкевичем, не означає, що ми маємо нападати на неї. Втім, напевно, буде натяк всім тим, хто зв'язується з подібними персонажами, аби вони були вкрай обережні. Ну, а потім, коли до них є претензії щодо їхніх статків абсолютно нелогічних, то щоб вони говорили правду, а не викручувалися як деякі. Ця Соня довго мовчала, аж от прокоментувала звинувачення на свою адресу через заручини із Романом Гринкевичем. Пояснила, що у відносинах із Романом п'ять місяців, за її словами, всі придбання за дві тисячі двадцять третій рік, зокрема автомобілі Porsche Cayenne дві тисячі п'ятнадцятого року за тридцять три тисячі доларів, вона здійснила власним коштом, а не за рахунок цієї сім'ї. Ну, шкода, що забула згадати про інші покупки, і якщо зайдете на Інстаграм, в принципі, там все видно. Наприклад, комерційна нерухомість в столиці за двісті п'ятдесят тисяч доларів при річному доході в сто тисяч. Художниця Морозюк заявила, що вона продовжує розбиратися, чи причетний Роман до якихось оборудок, про які зараз говорять засоби масової інформації. Ми бажаємо дівчині успіху і їй в допомогу наш матеріал сьогодні. Ну і наостанок цікавий факт, друзі, просто цікавий факт.
Художниця оця Соня Морозюк зі своїм нареченим, сином горе-бізнесмена, корупціонера Романом Гринкевичем відвідала новорічний концерт дев'яносто п'ятого кварталу, який шокував суспільство і про який ми вам розповідали кілька днів тому. Ну, той самий скандал про Сі Скадовськ. Так от, компашка ця теж там була. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, під час війни яким чином треба судити подібних корупціонерів? І чому за всі ці роки, починаючи з тринадцятого, коли були натяки на певну компанію, на певних людей з певними закупівлями, до них ніяких запитань не було. Ба більше, вони стали ще більш через безкарність зухвалими у закупівлях і оборудках. Напишіть в коментарях, як вважаєте, під час воєнного стану треба карати тих, хто краде на війську, яке захищає їхні, в тому числі, зади. Слава Україні, друзі! Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. До зустрічі завтра.